Рамзан Кадиров, напевно, кращий зразок того, куди веде росіян руський мір. Це зневага до слабких, культ особистості та сили, а головне абсолютне невігластво. Ми сильні та багаті, отже, будемо робити все, що захочемо. Саме це демонструє Кадиров росіянам проведенням дитячих боїв без правил. І саме такий стиль поведінки демонструє його син, який б'є суперника ще до початку бою.
Детский между Даниилом Шалаком из сочинского клуба, который занимается смешанными единоборствами, и Эли Кадыровым.
Бой до 27 килограммов и
Про чеченський ляпас російському світу. Далі в програмі.
Чеченські розваги для дітей.
Встречайте, Ахмат Кадыров!
Хто змушує восьмилітніх дітей бити одне одного на очах в усього світу?
Наши лучшие бойцы должны показать лучшие бои.
Що чекає на тих, хто вважає усе це божевіллям?
Травля, которая идет против него, петухом обзывают, угрожают семьей там. Он просто без связи некоторое время.
І чи готові заробляти на дитячих боях без правил в Україні прямо зараз у програмі «Гроші»?
Ну, я вас, может, огорчу.
Це Київ, 98 рік. Один з перших чемпіонатів у так званих боях без правил. На татем виходять українець Андрій Золотарьов і боєць зі Сполучених Штатів Америки Дуглас Дейдж.
Him before anything else. Fighter second.
Значит, он хочет сказать, что самое главное для его жизни – это его семья, его дети. То есть борьба для него – это вообще на втором месте.
На відміну від того ж боксу, у боях без правил зупинка або пауза у поєдинку означає кінець і поразку. Тож битва йде до останнього. Від серії ударів американець падає на підлогу. Сет із ударів по обличчю. Суддя зупиняє бій, проте запізно. Ледве піднявшись, американець падає без свідомості. За кілька хвилин лікарі констатують зупинку серця.
В этом месте мы воздержимся от комментариев.
А це вже місто Грозний, Чеченська Республіка, кілька днів тому. Турнір з боїв без правил або фріфайту Гран-прі Ахмат відкриває сам духовний син Володимира Путіна
Я воспринимаю в этом смысле его как сына.
Рамзан Ахматович.
Наши лучшие бойцы должны показать лучшие бои.
Далі на восьмикутний ринг у боях без правил, він називається «Октагон», виходять бійці.
Ви все правильно розумієте. Окрім професійних бійців, на арену виходять восьмирічні діти. Та хвилюватись нема за що. Організатори заявляють, це лише показові виступи, жодної агресії чи ризику травмуватись. Щодо учасників, в усіх трьох поєдинках прийняли участь сини Кадирова – Ахмат, Залімхан і Адам. Щодо переможців, ну ви також здогадуєтесь – Ахмат, Залімхан і Адам. У віп-ложі на дитячі забави споглядає батько і голова Чечні Кадиров. Поруч відомий байкер, а насправді ж один з російських пропагандистів Олександр, він же хірург. До речі, це не перший візит хірурга до Грозного. Його остання агітація за Кадирова на центральній площі чеченської столиці розчулила Рамзана Ахматовича аж на 16 мотоциклів для нічних вовків.
Разрешите поблагодарить от всей России.
Відтак дивитись на дитячий мордобій веселіше з друзями. Вважаєте це дитячим насиллям? Нагадаю, організатори називають ці поєдинки постановочно показовими. Першим, хто визнав чеченські дитячі бої поза законом, виявився абсолютний чемпіон світу зі змішаних єдиноборств, улюблений боєць самого Майка Тайсона, а нині президент Федерації змішаних єдиноборств Росії Федір Ємельяненко.
Поединки с участием детей были заявлены как показательные, но по факту зрители увидели реальные бои. Я уже не говорю о том, что дети до 12 лет даже не допускаются в зал как зрители. Но тут малыши, которым 8 лет, избивали друг друга на глазах у радостных взрослых.
Та на зауваження чемпіона, який більше 30 років провів на ринзі і, наголошую, нинішнього голови федерації, у Чечні знаходять свою відповідь. Выставлять снимок чужих детей и провоцировать под ним нелестные комментарии – это прямое нарушение этики и морали. Федор, вы не правы, русские богатыри так не поступают. Далі перші люди республіки переходять до погроз. Заступник голови уряду Чечні Адам Делімханов. В заключение отмечу, кем бы ни был человек, ему придется отвечать за каждое слово, сказанное в адрес моих дорогих племянников. Аллаху Акбар.
А всього за один день коментарів із погрозами і приниженнями всесвітнього чемпіона стає іще більше. Після цих слів Ємельяненко змінює фотографію у своєму пості, залишивши незмінним лише текст. Програма «Гроші» вирішила особисто запитати всесвітньо відомого спортсмена про те, які іще вітання йому передають із Чечні. Та його номер не відповідає. Виходимо на зв'язок з одним із московських спортивних менеджерів, який особисто знає Ємельяненка і не бажає розголосу.
Ну что сказать, Федя точно откажется говорить. Травля, которая идет против него, петухом обзывают, угрожают семьей там. Он просто без связи некоторое время.
Це Вахабжан Муратов, віце-президент Федерації ММА України і головний тренер збірної України зі змішаних єдиноборств. Він повністю згоден з Емельяненком і ніяких показових виступів у Грозному не бачить.
Ребята здесь выступают как профессиональные бойцы.
До того ж, діти не можуть виходити на ринг без спеціальних захисних засобів.
Обязательно шлем, обязательно капа, обязательно паховая защита, обязательно защита на ноги, мягкая. Это обязательно.
Також головний тренер збірної України запевняє, виступи для задоволення публіки у 8 років можуть повністю дезорієнтувати майбутнього чемпіона.
Я бы своего ученика в этом формате в 8 лет не выставил. И в 10 лет, и в 12 лет, и в 14, и в 15 лет не выставил бы.
Вочевидь, Чечня живе своїми, зрозумілими лише їм законами. Та, можливо, причина резонансних дитячих боїв у Грозному має набагато простішу мету.
В участии юных спортсменов в показательных боях на турнире нет ничего противозаконного. Кроме того, дети Рамзана Кадырова для многих стали примером для подражания.
Вочевидь, на популярних бійцях можна непогано заробити. Віце-президент Федерації ММА України розкриває програмі «Гроші» суми, за які навіть в Україні люди виходять битись ледь не до смерті у підпільних клубах і на вечірках.
Есть там 1000 гривен, есть 3000 гривен, есть 6000 гривен. Кто сколько сможет заплатить, кто сколько сможет найти спонсоров, вот тот такие делает ставки.
За один бой, правильно?
За один бой, да. Или за проигрыш, или за победу.
І це оплата за дорослих. Дитяча ж м'ясорубка для хворої фантазії видовище куди цікавіше. І хто зна, скільки за таке шоу готові заплатити любителі нетрадиційного дозвілля.